Територія сучасного Івано-Франківська була заселена ще в епоху неоліту. Археологічні знахідки свідчать про те, що тут проживали різні племена, які займалися землеробством, скотарством і ремісництвом. У середні віки ця територія входила до складу Галицько-Волинського князівства, яке мало стратегічне значення завдяки своєму розташуванню на перетині торговельних шляхів. Засновником міста став польський магнат Андрій Потоцький, який у 1662 році вирішив звести тут фортецю для захисту своїх володінь від татарських набігів. Місто отримало назву Станіславів на честь його сина Станіслава Потоцького. За легендою, ім'я міста також могло бути пов'язане з мучеником Станіславом Щепановським, канонізованим у 1253 році. Станіславів був спроєктований за принципами ренесансних ідеальних міст. Місто мало форму п'ятикутника, оточеного високими валами і бастіонами. Центральна частина міста була забудована кам'яними будівлями, а навколо ринкової площі розташувалися ратуша, костьол і житлові будинки. Така структура дозволяла ефективно організовувати оборону і зручне міське життя. Заснування міста привернуло до Станіславова багато ремісників, торговців та представників різних національностей. У місті проживали українці, поляки, євреї, вірмени та інші етнічні групи. Це сприяло розвитку багатокультурного середовища і створенню процвітаючого торговельного центру. В 17-18 століттях Станіславів став важливим осередком економічного та культурного життя регіону. Місто отримало магдебурзьке право, що надавало йому значну автономію в управлінні. Після першого поділу Речі Посполитої у 1772 році Станіславів увійшов до складу Австрійської імперії. Під австрійським правлінням місто продовжувало розвиватися, було збудовано нові адміністративні будівлі, школи, лікарні та театри. Австрійці також провели перепланування міста, покращивши його інфраструктуру. У цей період Станіславів став центром округу і отримав значний економічний імпульс завдяки розвитку промисловості і торгівлі.
У 19 столітті місто зазнало суттєвих змін завдяки індустріалізації. Відкриття залізничного сполучення у 1866 році сприяло розвитку торгівлі та промисловості. У місті з'явилися нові заводи, фабрики, майстерні, що залучали робітників з різних куточків імперії. Станіславів стає важливим центром українського національного відродження. Тут діяли численні культурні, освітні та наукові установи, видавалися українські газети та журнали. На початку ХХ століття Станіславів став ареною важливих історичних подій. Під час Першої світової війни місто зазнало значних руйнувань. Після розпаду Австро-Угорської імперії в 1918 році Станіславів став частиною Західноукраїнської Народної Республіки, Західноукраїнська Народна Республіка, яка незабаром була окупована Польщею. У 1939 році, згідно з пактом Молотова-Ріббентропа, Станіславів увійшов до складу Радянського Союзу. Під час Другої світової війни місто було окуповане німецькими військами, які влаштували тут гетто для єврейського населення. Після війни Станіславів знову став частиною Радянського Союзу. У 1962 році місто було перейменоване на Івано-Франківськ на честь видатного українського письменника, поета і громадського діяча Івана Франка. У радянський період місто продовжувало розвиватися як індустріальний центр. Тут будувалися нові житлові райони, заводи, фабрики, культурні та освітні установи. Після проголошення незалежності України в 1991 році Івано-Франківськ став адміністративним центром Івано-Франківської області. Місто активно розвивається як економічний, культурний та туристичний центр. Івано-Франківськ зберіг свою багату культурну спадщину, тут діють численні музеї, театри, художні галереї. Сьогодні Івано-Франківськ є важливим осередком національного та культурного життя України. Місто привертає туристів своєю історичною архітектурою, затишними вулицями та гостинністю мешканців. Івано-Франківськ також є центром наукового та освітнього життя, тут розташовані численні вищі навчальні заклади, науково-дослідні інститути. Івано-Франківськ має багату та різноманітну історію, що відображає різні етапи розвитку регіону. Від невеликого фортифікованого міста Станіславова до сучасного Івано-Франківська, місто завжди було важливим центром політичного, економічного та культурного життя. Збереження історичної спадщини та активний розвиток роблять Івано-Франківськ важливим і привабливим місцем на карті України.